Вітаю! Сьогодні вправа "Кішка" за методом дихальної системи Стрельникової. Ця вправа допоможе вам активізувати дихальні шляхи і зняти напругу з м'язів спини. Нагадую, що за методикою дихання Стрельникової ми робимо інтенсивний короткий вдих через ніс. Видих у нас не контрольований. Вихідне положення для виконання цієї вправи: ноги на ширині плечей, тіло розслаблене, руки зігнуті в ліктях, долоні дивляться вперед. Виконуємо інтенсивний вдих через ніс з одночасним поворотом корпусу вбік. Долоні виконують рух, ніби ми намагаємося щось вхопити. Видих неконтрольований, і те саме ми повторюємо в іншу сторону. Давайте разом виконаємо цю вправу. Я нагадую, що для початківців, для тих, хто тільки починає працювати зі своєю дихальною системою, рекомендовано робити 3 кола по 8 вдихів. Приготувались? Починаємо. Відпочинок між колами від 4 до 6 секунд. Приготувались? Починаємо друге коло. Якщо відчуєте легке запаморочення, рекомендую підняти дві руки догори і трішечки їх потрясти. Опустіть руки, вільний вдих-видих, відпочили і починаємо третє коло. Якщо ви відчули ефект від цієї вправи, поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні заняття. Діліться цим відео зі своїми друзями. Працюйте з диханням, бо дихання – це ключ до вашого здоров'я. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!